З початку війни, яка триває вже дев'ятий рік, українські захисники платять надвисоку ціну за свободу і незалежність нашої батьківщини. Шепетівщина на початок повномасштабного вторгнення втратила двадцять чотири земляки і несе втрати по сьогоднішній день. Захід, присвячений пам'яті українських воїнів, провели у Шепетівському музеї пропаганди, а організаторкою виступила творча та небайдужа нетішинка Світлана Лелях.
З Світланою Мефодіївною Лелях ми теж уже давно знайомі, вона є учасницею наших заходів неодноразово. Заходи це вона дава, як і виставка була Світлани Мефодіївни, вона була, ми її запрошували на всеукраїнську школу майстерності для людей з особливими потребами. Тобто ми з нею напрацювали вже давно ось таку і дружбу, і співпрацю.
Мисткиня Світлана Лелях цьогоріч започаткувала акцію «Ми щирим серцем і добрим словом із вами йдемо до перемоги». В її рамках провела разом із однодумцями низку заходів із вшанування полеглих героїв, їх матерів, дружин та дітей у містах та селах Хмельниччини та Рівненщини.
Заходи такі потрібно проводити максимально часто. От. Чому? Тому що особисто знаю з особистого досвіду, з практики, що чомусь багато людей от, ну, нібито бояться тих родин, от, коли хлопці не повернулися з фронту, а ці, а, а ці родини в першу чергу потребують простої людської уваги.
Поезія, пісня, звичайне людське спілкування – це ліки для людської душі, особливо у нинішній важкий час війни. Світлана Мефодіївна каже, що матері і дружини вдячні за благодійні мистецькі акції, коли увагою та щирим словом учасники мистецького проєкту намагаються підтримати родини загиблих. Присутні щемом у серці слухали творчі виступи місцевих та нетішинських аматорів. Свої вірші читали Світлана Лелях-Бегутова, Микола Руцький, Марія Караван, Євгеній Пасічник. Усі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв з початку війни і до сьогоднішніх днів.
Сьогодні ми усі бачимо, що яка це дорога ціна виборювати нашу незалежність і суверенітет. І в умовах війни ми, наш обов'язок просто підтримувати сьогодні ті родини, це найменше, що ми можемо зробити, просто хоча б вшанувати.
До учасників акції вшанування пам'яті звернулася заступниця Шепетівського міського голови Галина Безкоровайна. Вона сердечно подякувала авторці мистецької акції за патріотичну позицію, любов до України, за мистецтво поетичного слова та щире бажання підтримати родини загиблих. Світлана Лелях висловила щиру подяку генеральному директору Хмельницької АЕС Андрію Козюрі за підтримку патріотичних проєктів. Вірю, що завдяки таким небайдужим людям, які віддають свої сили кожен на своєму місці, на усіх фронтах задля перемоги, ми здолаємо рашистських загарбників. Сьогодні підтримка один одного є надзвичайно важливою, і будь-які заходи, які допомагають не впасти у відчай, необхідно проводити.